Офіс «Зроблено в Україні» працює у Гайсині Вінницької області із грудня 2024 року. Він розмістився на базі місцевого центру зайнятості. Нещодавно відбулося його урочисте відкриття.
Всі замінили і вас прийдуть. Дякую.
Такі завдання, які перед нами стоять, ми всі вирішимо повністю.
В таких офісах мешканцям допомагають як відкрити свою справу, так і підтримати діючий бізнес, який вирішив розвиватися. У офісі їм надають необхідні консультації та підказують, з чого розпочати, як визначити бізнес-ідею та написати бізнес-план.
Основне завдання офісу «Зроблено в Україні» – це популяризація національного виробника. Офіс «Зроблено в Україні» надає досить широкий спектр послуг. А саме, це і, по-перше, гранти на власну справу, гранти ветеранам та членам їх сімей, гранти на переробку підприємствам, а також надаються й інші, як допомога, компенсація за взяття на роботу працівників, а також компенсації сільхозвиробникам та національним виробникам продукції.
Перший офіс «Зроблено в Україні» було відкрито у місті Суми 26 березня 2024 року. За майже рік кількість подібних офісів по всій країні зросла до 80, а Гайсинський став 81-м. За цей період до таких офісів звернулись 35 тисяч громадян.
Приблизно 50% людей – це діючий бізнес, які звертаються за тим, щоб проконсультуватися, отримати гранти на розвиток власної справи. І 50% людей – це люди, які звертаються для того, щоб дізнатися про програми і розпочати власну справу. Найбільша кількість консультацій в наших офісах – це саме по державній програмі Міністерства економіки «Власна справа», яку ми реалізуємо. Також люди звертаються за консультацією по грантах на переробну промисловість, на кредити ЄОселя, кредити 5-7-9, ну і інші загальнодержавні програми, які на сьогоднішній день існують.
Майже рік такий офіс працює у Vinnytsia. За цей час працівники надали близько 2000 консультацій, а клієнти приходили із різними запитами – від відкриття своєї справи до розширення бізнесу.
Дуже великий акцент ми робимо на роботу з ветеранами і з ветеранськими організаціями. Ми плідно, плідно з ними співпрацюємо, і також ми для ветеранів можемо надавати грант для власної справи або його подружжя. Вінниччина, до речі, є одним із лідерів по Україні. Друге місце ми маємо. У нас 86 ветеранів започаткували власну справу і створили нові робочі місця. Вони рухають нашу економіку вперед.
Відкриття офісу «Зроблено в Україні» у Гайсині відвідала підприємиця та ветеранка АТО, ООС і російсько-української війни Людмила Менюк. Жінка звільнена після поранення у серпні 2023 року. У Гайсинському центрі зайнятості ветеранка отримує від працівників необхідну інформацію.
Я написала, виграла грант від держави на 250 тисяч з умовою взяти і відкрити одне ще робоче місце. Це я зробила. І багато чому у них вчуся, питаю, тому що раніше я не вела таку бухгалтерію, коли є наймана особа, але за задоволенням навчаюся. А от саме в цьому кабінеті фахівець надасть собі інформацію про можливості, які ти можеш використати в своєму направленні. Я, наприклад, завжди звертаюся, тому що вчитися завжди потрібно і консультуватися. Це розвиток.
Допомагають у відкритті таких офісів у нашій державі іноземні донори. Зокрема, діє програма ПРООН із підвищення стійкості та відновлення.
Ці офіси є важливою такою середньою ланкою цієї системи, адже вони зараз вже працюють 80, буде 100, і вони охоплюють основні райони, забезпечують доступ широких верств підприємців до інформаційних послуг для підтримки бізнесу, до тих програм з підтримки підприємництва, які пропонує держава, і, сподіваюсь, також в майбутньому зможуть слугувати точкою входу і для багатьох донорських програм підтримки бізнесу.
Офіс «Зроблено в Україні» в Гайсинській філії можна відвідати з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Наступного дня, після відкриття офісу «Зроблено в Україні» у Гайсині, свою роботу розпочали такі ж центри у Тульчині та Жмеринці. Загалом на Вінниччині зараз працює вже 4 таких офіси – у Vinnytsia, Гайсині, Жмеринці і Тульчині.